Проект називається Slavik's Fashion. Це про бездомного, який щодня міняв одяг. Двічі не вдягається той самий одяг. Ну, я його зауважив давно, але довго не знав просто, як його якби подати. Пізніше, потім, як я придумав, що можна робити таку колекцію моди, зауважив, що він щодня міняє одяг. Я почав збирати цю таку колекцію луків, як модно тепер казати. І протягом 2 років під час випадкових зустрічей от я зробив таких понад 100 портретів. Ціні тут, будемо так сказати, близько 100 портретів різних і серія колажів. Достовірно те, що він розповідав. Він був такий філософ, він завжди казав, головне, щоб ніхто не порушував душевного спокою і не турбував тебе, а все решта суєта суєт.
Де він зараз? Скажи.
Зараз невідомо більше 2 років, як він зник з вулиці Львова. Доля його невідома.
Не могла подумати, що з цього проекту може вийти таке цікаве дійство, тому що, ну, насправді героя цієї виставки <laughs> неодноразово зустрічала на вулицях і якось ніколи, ну, не звертала на нього уваги, і тут просто заходиш і такий бум.